Це ефір на громадському інтерактивному та Радіо 1. І з нами на зв'язок вийшла Світлана Федосєєва, завідувачка сектору обліку, паспортизації та наукових досліджень адміністрації Державного історико-культурного заповідника «Стародавній Володимир». Вітання, пані Світлано.
Добрий день.
Пані Світлано, знаємо, що у підземеллі Домініканського монастиря у Володимирі відкрилася виставка світлин вашого міста сторічної давнини, і хочемо трішки більше дізнатися про цю виставку, про ці світлини. Чи можете розповісти, що це за світлини, з яких фондів, де ви їх збирали і чим вони будуть цікаві мешканцям і, мабуть, не лише мешканцям, але й відвідувачам княжого міста?
Ми світлини збираємо давно. У нас є цілий, скажімо, вже кілька років. Ось. Різноманітні світлини, і, до речі, з кожним роком їх з'являється все більше. Тобто у нас з'являються архіви, які, наприклад, з Канади, американські архіви і так далі. Тобто випливають дуже цікаві фотографії, надзвичайно цікаві фотографії. Ось, і ми вирішили зробити таке цікаве поєднання. По-перше, це підвали, а підвали завжди цікавлять всіх, тому що в цьому є якась певна таємниця. По-друге, тобто це історична частина міста досить значна. По-друге, це важливе зараз в сучасному, скажімо, оскільки йде війна, і це є зроблено укриття. Тобто, з іншого боку, це теж історія, тільки ще новітня історія. І по-третє, ми хотіли показати наші зібрання Володимира, який він був 100 років тому, для того, щоб люди могли прийти і просто подивитися. Як з мене, то будь-яка світлина – це як невелике віконце в минуле. І це надзвичайно цікаво. Я думаю, не тільки для нас, а для кожного жителя міста і не тільки міста.
Пані Світлано, то скільки світлин на цій виставці, і якщо судити по цих світлинах, наскільки змінився Володимир за цих 100 років?
Ну, він дуже змінився. Надзвичайно. Ми не підраховували світлини скільки, тобто ми не ставили таке завдання підрахувати, тому що так, це не всі світлини
Угу.
Виставлені. Просто ми стикнулися з таким...
Так, пані Світлано,
Бляха, муха, ну що ж таке? В тебе є підсидінь?
ми вас чуємо, але не бачимо. Будь ласка, продовжуйте.
Бляха.
Пані Світлано, ми вас чуємо. Так, колеги, спробуйте перенабрати нашу гостю. Світлана Федосєєва, нагадаю, завідувачка сектору обліку, паспортизації та наукових досліджень адміністрації Державного історико-культурного заповідника «Стародавній Володимир» з нами в нашому ефірі. І спілкуємося про те, що у підземеллі Домініканського монастиря у Володимирі відкрилася виставка світлин княжого града сторічної давнини і про те, як змінилося місто за цих 100 років, і про те, скільки світлин є на цій виставці. Про це зараз і поспілкуємося з пані Світланою. Пані Світлано, чи ви вже з нами?
Так.
Так, то дійсно цікавить, наскільки змінилося місто за цих 100 років і чи дійсно можна це помітити на цих світлинах.
Так. Звичайно, місто дуже змінилося. Світлини цікаві, тобто місто наше було дуже гарне. Ось, але, безперечно, як кожне воно змінюється. Якісь будинки зникають, якісь з'являються нові. І це надзвичайно цікаво прослідкувати. Це як прослідковується історія міста в цих світлинах. Ось тут був будинок, цей будинок має певну історію. Цей будинок зник. Коли він зник? Ми стараємося дослідити ось ці всі зміни і записати цю історію. Скажімо, і ми видаємо книжки, збираємо свідчення старожилів для того, щоб більш повно відтворити те, яким місто було і яким воно стало.
Пані Світлано, скажіть, будь ласка, чи є інформація стосовно якраз авторів цих фотографій, чи не можна визначити, хто їх і коли знімав?
На жаль, такі чітко, щоб сказати, що це от зроблено кимось, на жаль, немає. Тут я нічого не можу.
Угу.
Хотілося б, ви знаєте, тому що кожен автор, якщо
У нас проблеми зі зв'язком, але спробуємо все-таки продовжити спілкування і дізнатися більше про цю виставку, яка нині відбувається у Володимирі, а безпосередньо у підземеллі Домініканського монастиря, де нині відкрите укриття в разі повітряної тривоги, і всі бажаючі, як мешканці княжого міста Володимира, так і гості цього міста мають можливість в разі повітряної тривоги, в разі небезпеки від рашистів завітати в це підземелля і заодне і побачити цю виставку і дізнатися про те, як виглядав Володимир 100 років тому і наскільки місто змінило свій вигляд за останнє століття. І так, є у нас пані Світлана, ще зможемо продовжити спілкування. Ну і дійсно ще хотілося б дізнатися про те, скільки коштує вхід на цю виставку, також точніше дізнатися, де безпосередньо знаходиться це підземелля, як туди потрапити, як знайти цю виставку і чи дійсно якась частина, можливо, із коштів, зібраних за вхід, будуть спрямовані, зокрема, на допомогу нашим Збройним силам, адже зараз дуже багато різноманітних і культурних заходів якраз полягають в тому, щоб збирати кошти і частину цих коштів відправляти нашим захисникам на передову. Ну, от те, що ми дізналися від пані Світлани, що дуже багато різноманітних світлин Володимира виставлено на цій виставці, хоча, на жаль, невідомо, хто автори цих фотографій і де вони зберігалися, хто їх, зокрема, приніс до історико-культурного заповідника і яким чином вони туди потрапили, про це, на жаль, невідомо, і, на жаль, ми не можемо зв'язатися з нашою гостею. Якщо ми ще спробуємо та раз встановити зв'язок, якщо ні, на жаль, змушені будемо попрощатися, ну, але принаймні ви вже на даний момент дізналися про те, що все-таки в Володимирі є можливість відвідати цю виставку і дізнатися більше про те, як виглядало княже місто сторіччя тому, і про це зараз спробую, сподіваюся, ще поспілкуватися з пані Світланою. Пані Світлано, чи ви зараз є з нами?
Так.
Так, то ще хочу уточнити стосовно якраз того, скільки триватиме ось ця виставка. Чи можете також одразу розповісти, де знаходиться ось цей домініканський монастир для тих, хто не з Володимира, для тих, хто, можливо, буде проїздом, чи спеціально завітають на цю виставку, і скільки коштує вхід на неї?
Угу. І я хочу відразу пояснити, що ми робили цю виставку кількох, тобто у нас було кілька цілей. Перша ціль – показати підземелля, тобто цікавинка такого, показати фотографії старовинні з нашої колекції і зібрати кошти для військових медиків. У нас медсестра працювала в лікарні, і зараз Інна Василівна, перепрошую, зараз. Зараз.
Так, Козачук. Інна Василівна Козачук, вона на фронті, і ми збираємо якраз кошти, тобто у нас має таке, тобто ми не беремо плати як за виставку, ми збираємо кошти на якраз для військових медиків і якраз для Інни Василівни Козачук, яка працювала в нашій інфекційній лікарні, а зараз вона знаходиться на фронті. Тобто ми збираємо кошти на медикаменти. Ми вже зібрали близько 4 тисяч. Наша виставка буде тривати до кінця цього місяця, і ми маємо надію, що зберемо ще трохи грошей. Тобто вхід, звичайно, платний, але ці все кошти йдуть на користь якраз військових медиків.
То скільки коштує вхід, скільки коштує цей донат?
25 гривень з дітей і 50 з дорослого.
Угу.
Що стосується, де знаходиться виставка?
Так.
Як я вже сказала, вона знаходиться в підземеллі монастиря Домініканів. Монастир Домініканів знаходиться в центрі міста, неподалік від міської ради. Ось, я навіть не знаю, які дати орієнтири. Мабуть, найкраще подивитися, у нас кругом по місті вказані дороговкази. І найкраще подивитися, що це монастир Домініканів.
Угу.
Ось і якраз підземелля монастиря Домініканів, це зараз навчальний заклад. Ось в підземеллі монастиря Домініканів там відчинено, тому що постійно має бути відчинений, там зараз обладнано укриття. Як всі укриття, які мають бути відчинені, він постійно відчинений, там є черговий, який чергує. Ось, і таким чином в укритті якраз в підземеллі монастиря Домініканів. Я думаю, що можна знайти, тому що дороговкази є у всіх, ну, по центрі міста виставлені дороговкази і вказують, де якраз знаходиться монастир Домініканів.
Пані Світлано, а цікаво, чи можна, наприклад, замовити якусь групову екскурсію, і чи можна за одне зразу, можливо, побачити сам монастир, а не лише його підземелля?
Так, звичайно. Хоча сам монастир, як зараз там знаходиться навчальний заклад, і це там навчаються швеї, закрійники, вірніше, і ну, триває навчальний процес. Тобто можна зайти по коридорам, можна зайти показати, скажімо, внутрішній дворик чи дворик біля дзвіниці колишнього монастиря Домініканів. Але саме приміщення, воно просто використовується як навчальне, і тому це досить складно, це треба домовлятися, якщо пройти кімнатами. Але якщо подивитися в коридорах, на сходах, там досить цікаві самі сходи, то, звичайно, можна зайти і так само в підземелля. Ну і звертатися найкраще до нас, заповідник Стародавній Володимир. Ось ми з задоволенням проведемо екскурсію.
Дякую, пані Світлано, за цю інформацію.
Ось так.
Нагадаю нашим глядачам та радіослухачам, спілкувалися із Світланою Федосєєвою, завідувачкою сектору обліку, паспортизації та наукових досліджень адміністрації Державного історико-культурного заповідника Стародавній Володимир. Дякую вам, пані Світлано. Світлана Федосєєва була з нами на зв'язку. На все добре, тримаємося.
Я вам дякую за те, що цікавитесь нашою історією, історією нашого міста і історією, скажімо, такого невеличкого нашого заходу. Будемо раді гостям. До побачення.
На все добре, дякую.